Вітаю! На минулому занятті ми з тобою вивчили, що таке букви і що таке звуки. Нагадую, що звуки ми чуємо, співаємо та говоримо. А букви ми бачимо та букви ми пишемо. Запам'ятав? Добре, молодець.
А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру «Визнач місце звука в слові». Пригадаємо, де може знаходитись звук у слові? Так, на початку, всередині та в кінці слова. Перше завдання – знайди місце звука А у слові. Слово акула. Де знаходиться звук А? Так, на початку слова та в кінці. Ложка. Правильно, у кінці слова. Зебра. Теж у кінці слова. Кастрюля. Так, на початку слова. Добре, друге завдання. Знайди місце звука О у слові. Виконуємо завдання самостійно. Успіхів! Молодець! Ти справився із цим завданням. Тепер знайди місце звука У у слові. Добре. А наступне завдання – зробити звуковий аналіз слів. Пригадаємо, приголосні тверді позначаються однією рисочкою, а приголосні м'які – двома рисочками. Голосні звуки позначаються кружечком. Для виконання цього завдання пригодиться вам аркуш паперу та олівець. А зараз я запропоную пограти в дидактичну гру «Поділи слово на склади». Але на початку ми повинні пригадати, як ми ділимо слово на склади. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Увага! Розпочинаємо. Лев. Скільки голосних? Один. Е. М'яч. Скільки голосних? Один.
Шишка. Скільки голосних? Два. Цибуля. Скільки? Три. Пень. Скільки? Один. Машина. Три голосних. Тому у вагончик під номером 1 війдуть такі слова, як лев, м'яч та пень. Вони мають один склад. Вагончик під номером 2. Поділи склади самостійно. Правильна відповідь буде білка, книга, жаба, хлопчик, кавун. У вагончик під номером 3 повинні війти назви предметів, які мають три склади. Ділимо слова на склади самостійно. Поділив? Правильна відповідь. Колобок, помідор, гітара. І останній вагончик під номером 4. Так само війдуть назви предметів, які мають 4 склади. Ділимо. Правильна відповідь – кукурудза, черепаха, чебурашка та телевізор. Розглянемо першу картинку і схему речення. Воно складається з трьох слів. Мама годує дитину. Придумай самостійно речення, яке складається теж з трьох слів. Молодець! А тепер подивись на другу картинку. Подивись уважно. Речення складається з чотирьох слів. Зверни увагу, там є маленьке слово. Дівчинка стрибає на скакалці. Маленьке слово тут «на». І воно позначається коротесенькою рисочкою. Придумай своє речення, щоб воно відповідало цій схемі.
Хочеш пограти у цікаву гру? Добре, пограємо. Ось ми бачимо два будиночки. В одному будинку живуть слова, які починаються на голосний звук. Давай пригадаємо, які це звуки. Звуки, які широко відкривають ротик і можуть голосно співати. А, О, У, І. Добре. Другий будиночок з приголосними звуками. Вони не можуть співати. Б, П, В, С, К, З, Ц, М, Р. Згадав? Ну що ж, починаємо? Окуляри. Перший звук О. Квітка К, К. Перший звук К. Приголосний. Окуляри – це голосний звук. Цуцик. Перший звук Ц, Ц. Приголосний. Огірок. Перший звук О. Голосний. Метелик. Перший звук М, М. Приголосний. Ананас. А. Ананас. Голосний. Олень. О. Перший звук О. Голосний. Зайчик. З. Зайчик. З. Перший звук З. Приголосний. Калина. К. Перший звук К. Калина. К. Приголосний. Олівці. Перший О звук голосний. Рушник. Рушник Р. Перший звук Р. Приголосний. А тепер придумай і ти спочатку слова на голосний звук, а потім на приголосний.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!